Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Я розлучилась вже давно з Іваном. В нас є спільний син Ян. На аліменти я не подавала, адже ми домовились з чоловіком, що він щомісяця буде надсилати певну суму для сина. Але зв'язок з ним не дуже підтримував, не говорячи про зустрічі. <clears throat> Та й коли питав про те, що потрібно сину, то робив це якось ніби через силу та не дуже й охоче надсилав ті кошти. Декілька років назад я вдруге вийшла заміж, моїм обранцем став Ярослав. Він полюбив мого сина як рідного, а згодом у нас з'явилось ще двоє синів. Ярослав прекрасний чоловік та батько, я впевнено можу сказати, що саме він найбільше моє кохання. Колишнього чоловіка теж своя сім'я, двоє дітей. Колишня свекруха, на відміну від Івана, обожнювала свого старшого внука. Я приводжу сина до бабусі час від часу, адже як ніяк кровно вони сім'я. Ніна Анатолівна навіть сама пропонувала подати на аліменти на її сина, щоб Яну допомогти. Та й завжди різних гостинців передає онуку. Одного разу, коли я привезла їй на декілька днів сина, Ніна Анатолівна з порогу спитала, скільки Іван переводить грошей на сина. Я була спантеличена таким питанням, адже не очікувала такого питання. Мені було ніяково відповідати, бо я ніколи не підраховувала, яку саме суму він передавав. Ніна Анатолівна запросила до столу на горнятку чаю з печивом. Залиш... Заливши чай та сівши за стіл, жінка почала розповідати, що Ярина, теперішня дружина Івана, дуже молода, набагато молодша за чоловіка, і вона дуже багато, навіть можна сказати, що занадто багато, хоче від нього. Вона дуже рада, що в Івана немає аліментів, тому і вимагає з нього більше. Я досі дуже чітко пам'ятаю всю ту біль та розчарування від зради Івана, коли він розповів про коханку і що він збирається йти до неї. Тоді я думала, що буду сама до самої старості і не знайду собі нікого, але Ярослав показав мені, що я можу і маю бути щасливою, і що Ян може мати прекрасного відчима, який буде любити його всім серцем. Ніна Анатолівна просила подати на аліменти на Івана. Я спитала, для чого це. Мій чоловік дуже добре заробляє, тому син нічого не потребує та ні в чому йому не відмовляємо. Але вона відповіла, що гроші, можливо, зараз Яну і не потрібні, але коли той виросте, будуть дуже доречними. Мовляв, відкладай гроші, вони лишніми ніколи не будуть. Залишивши сина в бабусі, я поїхала додому і раділа тому, що хоча в мене нічого не склалося з Іваном і Яна він не дуже то й любить, але сину дуже пощастило з бабусею, яка любить його навіть після нашого розлучення. Зараз мало таких людей, поки що я не зробила вибір, але мені дуже радісно за те, що в мене є така чудова, хоча й колишня свекруха. Любі друзі, чи правильно поступила наша свекруха? Чи знаєте ви таких свекрух, які після розлучення підтримують своїх колишніх невісток? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.